На благодійний творчий вечір Олексія Горбунова та гурту «Грусть пілота» у Чернігові завітало чимало глядачів. Тут вони познайомились з ним не лише як з актором, а й музикантом.
А как третья любовь, ключ дрожит в замке, ключ дрожит в замке, чемодан в руке.
Вже четвертий місяць артист бере участь у концертах, організованих благодійним фондом «Територія життя», який лише за перший рік своєї роботи зібрав понад 7 мільйонів гривень на допомогу військовим, їх сім'ям та переселенцям.
«Территория жизни», благотворительный фонд. Помогает парням на АТО, помогает в госпиталь, помогает. Сейчас помогает очень много детям, которые остались без родителей, собирают деньги.
Свій виступ у Чернігові актор почав хвилиною мовчання за воїнами, загиблими в АТО. А далі подарував глядачам 2 години душевної музики та щирих розмов. В репертуарі артиста багато старих пісень відомих виконавців – Висоцького, Окуджави, Сукачова.
Хорошие, хорошие песни, человеческие. Пускай пока еще не знали мы ни женских чар, ни женских ласк. Пускай еще не испытали мы любви пленительную угар. Но в 20 лет уже обстреляны в тяжелых и гибельных боях.
Артист не лише співав, а й розповідав глядачеві про свою роботу в кіно. Зокрема, у фільмі про війну «Курсанти». Реальні історії з життя кінорежисера Петра Тодоровського.
17-летних пацанов забирали на курсы лейтенантские. Они 2 месяца проходили обучение и сразу же уходили на фронт. И Петр Ефимович мне рассказывал, что из призыва в 1000 человек, которые вот после этих курсов уходили на фронт, после первых же боев оставалось из тысячи 10, 9, 7 человек.
З початку військової агресії в Україні актор відмовився від зйомок в Росії та активно допомагає бійцям АТО морально і матеріально, надаючи перевагу діям, а не словам.
Когда люди воюют, не очень это правильно сейчас сидеть вот это и об этом продолжать говорить нам.
На благодійному березневому концерті в Києві вдалося зібрати 17 тисяч гривень. А за квітневий творчий вечір в Миколаєві вже отримано 60 тисяч на потреби бійців. Кошти, виручені на чернігівському концерті, підуть на потреби військових підрозділів нашої області.